Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні хочу з вами поділитися, як я сію гірчицю по стерні. Ось посіяв гірчицю просто по стерні. Тут вже вона посіяна. А ось тут пригортаю. Пригортаю ось це. От зараз тут батько проходить. Поки він проходить, то я знімаю. Оце от тут вже посіяв. От проходжу півтора рази. Ну, да, звісно, там трошки довше, але економія коштів і всяке таке. Ну, не про це. Це таке ніби відео і експериментальне, я ще так жодного разу не робив. От перший раз йду, другий раз назад, коли йду, то одна фреза йде по половині цього рядка. Ну, фактично так, як і фрезерую города, тільки ось дуже глибоко не запускаю. От, ось так виходить. Вириває дуже славно. От, все дуже гарно перебиває. Ну, якби поки що мені подобається, ще на неділю передають дощ. Сьогодні у нас четвер. В неділю ще буде дощ, він його трошки підіб'є, спресує. От. Ну і будемо надіятися на хороший результат. Тому всім дякую за увагу. Буду мати результат, обов'язково вам відпишу. Слава Україні!